Вітаю! Сьогодні я хочу розібратися з вами, як працює лотерея, і давайте спробуємо виграти трошки грошей. Е, Нам пропонують за три гривні обрати комбінацію із е, трьох цифр, і якщо вона виграє, то ми отримаємо. Так, якщо ми вгадаємо число, яке десь там випаде, то ми можемо виграти тисячу п'ятсот гривень. Я зараз хочу збільшити свої шанси на виграш і загадати ще одне число. Наприклад, дев'ятсот дев'яносто вісім. А потім ще одне. І ще одне. А чому б мені не перебрати всі комбінації, які тільки можливі? Ой, ага, я повторилась, секундочку, дев'ятсот дев'яносто шість. Е, скільки ж їх всього буде? Давайте рахувати. Ну, найбільше це дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а найменше це буде нуль, нуль, е, нуль. Давайте почнемо з, з нуль нуль один від одиниці до дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це всього у нас їх буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять штучок, дев'ятсот дев'яносто дев'ять комбінацій, бо чисел від одиниці до дев'ятсот дев'яносто дев'яти дев'ятсот дев'яносто дев'ять, так? І ще одну комбінацію ми тут не врахували, це нуль, нуль, нуль. Тобто ми зараз будемо навіть двоцифрове, одноцифрове число записувати у вигляді типу трицифрового, доставляючи спереду нуль. Ну, наприклад, ну, сімдесят сім ми запишемо як нуль сімдесят сім. І насправді ми переберемо тисячу варіантів. Більше їх тут не буде. Давайте сімсот сімдесят сім теж згадаємо. І нуль, нуль, нуль загадаємо, і нуль, нуль, один. Я всю тисячу перебирати не буду, але легко порахувати, що за тисячу комбінацій ми заплатимо тисячу помножити на три, три тисячі. А виграємо при цьому тисячу п'ятсот. Бо одне із цих чисел по-любому спрацює. Е, ну, як ви здогадалися, е, втрати наші будуть навіть більше, ніж половина, бо ми ще три гривні, е, чи ні? Скільки ми? Ми заплатимо три тисячі, виграємо тисячу п'ятсот, ну да, правильно, ми, за, е, ми заробимо... Угу.
Так. Тобто ми е, втратимо однозначно тисячу п'ятсот гривень. А тепер уявіть, що в цю гру грає одночасно дуже багато людей, і при великій кількості зіграних ігор е, обов'язково казино, будь-яка людина, яка організовує такі лотереї, вона, звичайно, на цьому заробить. Е, Казино працює трошки-трошки інакше, але м, там насправді ще цікавіше. Е, З казино якось з вами розберемося. А чому комбінацій тисяча і яким ще іншим способом їх можна порахувати, давайте розберемося. Кількість способів вибрати першу цифру у нас десять, бо цифр у нас від нуля до дев'яти, всього їх десять. Тобто першу цифру ми можемо вибрати десятьма способами, другу цифру десятьма і третю цифру десятьма. І якщо ми десять помножимо на десять, помножимо на десять, ми отримаємо цю тисячу комбінацій, яку ми з вами порахували іншим шляхом. Чому їх треба саме перемножати, ми з вами розберемося на кицьках в наступному відео. До зустрічі!